Сьогодні в Євангелії Господь каже, щоб сте знали, учні мої, Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, і його вб'ють, но він на третій день воскресне. Но ученики до кінця не розуміли, почому Бог, котрому підчиняються стихії природи, одним пальчиком махне, оставля стоять на місто, піднімає мертвих, вертає життя, зреніє. І вдруг він має бути розп'ятий. Апостоли не розуміли смисла. Вони пізніше його порозуміють, але того моменту поки розводили руками. І тоді Господь їх навчає, як важно глядати сперва Царства Божого і правди Його, читати, слухати, порівнювати, лиш не жити в цьому світі безпечно. Не так казати, сусіда не йде до церкви, та я не йду. Не так. Сусіда, може, вже пропадає духовно. Хочеш з ним ти пропасти духовно? Не роби того, піднімайся, читай, глядай нині у телефоні можеш хоч любое питання відповідь знайти. І так, між апостолами, котрі ще не способні були духовно думати, появилася у них ідея, а хто з них би був майголовний, майпервий? І тоді Ісус узяв дитятко і поставив посередині і сказав: вот хто главний. Если ви, мої апостоли, професора, академіки, не будете мати таке чисте серце, непам'ятозлобне, як діти, в Царство Божє не войдете. Бо в Царство Божє входять не дипломовані спеціалісти, а очищені серцем і душею. При цьому Іоанн апостол сказав Ісусові, що «Господи, ми виділи одного чоловіка, котрий іменем Твоїм бісов ізганяв, а ми йому запретили. Раз не ходить із нами». Ісус сказав: не робіть такого, бо хто не проти вас, тот за вас. І ту тему продовжує нині апостол Павел Колосянам. Каже Павел, все, що ви, християни, робите, словом, ділом, все робіть во ім'я Господа Ісуса Христа. Ведь і бідний просить помоч, каже, подайте ради Христа. Що він має в виду? Дайте йому поміч, і та поміч буде зарахована Христом. Каже Павел нині Колосянам, що жони, повинуйтеся своїм муж'ям, так, як прилично в Господі, бо він глава сім'ї, він той, хто відповідає перед Богом за все. А от ви, муж'я, Любіть своїх жен, бережіть своїх жен, як зіницю ока їх бережіть. І не будьте ніколи до жінок сурові, но завжди м'які, що дає возможність жоні й чоловікові жити в радості, у любві і взаємопрощенні. А ви, діти, будьте послушні батькам у всьому, бо благодно Господу то, щоб діти були послушні, бо одна з заповідей старозавітних, но заповідей так і каже: якщо хочеш бути довголітен, хочеш довго років жити на землі, почитай батьків, уважай отця й матір, і буде ти благо, і довго років будеш жити на землі. Признаймося, що всі ми, майже всі, доки батьки живуть, не оцінюємо, хто такі наші батьки. Но коли помруть, тоді починаємо розуміти, які в нас були добрі батьки, які були розумні. Починаємо споминати всю ту красу і благодать, котру ми отримали від своїх батьків. Поэтому, хто має живих батьків, любити, цінити, поважати. А хто батьки вже дійшли в вічний світ, як і в сьогоднішній день, сердечно молитися о їх блаженному упокоєнню. Пребувая в молитві і в святій вірі, ми туй, нині, діти Божі, діти церкви, а у вічності уєдно із пророком і нині Уаром, і мучениками, котрі пострадали за віру Христову, зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.